Осінь — це не лише пора збору врожаю, а й час, коли на городах та в садах з'являється нова напасть – дрібні, але надокучливі шкідники. Мурахи, які протягом літа нишпорили між грядками, восени шукають теплі місця для зимівлі, а тля, їхня постійна супутниця, ховається на стеблах і під листям, висмоктуючи соки з рослин до останнього. І хоч здається, що вже все відплодоносило, навіть восени ці комахи здатні добряче нашкодити, послабити рослини перед зимою, рознести хвороби, занести тлю на молоді паростки, які готуються до спокою. Тому саме восени не можна сидіти, склавши руки, треба діяти, і діяти розумно, без зайвої хімії, щоб не шкодити ні землі, ні собі. Мурахи здаються нешкідливими, біжать собі рядком, носять щось, зникають у своїх нірках. Але будь-який городник знає, якщо мурахи оселилися під кущем смородини чи під коренем полуниці, чекай біди. Вони не просто самі харчуються, а ще й пасуть тлю. Тля для них як корівка. Вона висмоктує соки з рослин, а мурахи збирають її солодкі виділення. Тому поки на рослинах є тля, мурахи її охороняють, розселяють і розносять по всьому саду. Це справжня комашина ферма, де людина втрачає врожай, а мурахи збирають свою манну. Восени ситуація загострюється. Земля ще тепла, рослини ослаблені, а шкідники шукають собі нове місце для зими. Вони залазять під кору дерев, у тріщини ґрунту, у компостні купи, будь-де, де є трохи тепла й поживи. Тому восени особливо важливо не залишати сад і город без уваги. Саме в цей час можна зменшити кількість шкідників без сильних зусиль. Достатньо трохи хитрості, уважності і однієї простої речі, яка знайдеться в кожній хаті – пластикової пляшки. Осінь – це пора, коли господар має подумати не лише про те, що вже зібрано, а й про те, як зберегти землю здоровою. Адже якщо залишити мурах і тлю зимувати спокійно, навесні вони прокинуться ще більшою силою. Молоді паростки, ніжні листочки, нові кущики – усе стане для них легкою здобиччю. І тоді, замість радості від зелених грядок, матимеш клопіту із відмираючими рослинами та липким листям, покритим тлею. Тому боротьба восени – це не просто профілактика, а запорука доброго врожаю наступного року. Є стара народна приказка: хто восени ліниться, навесні без городини лишиться. І в цьому багато правди.
Осінь – це час, коли земля ще дихає, коли можна втрутитись, поки не пізно. Люди здавна знали, що мураху можна перехитрити не силою, а хитрістю. Бо мураха тобу розумна, вона обирає запах, тепло, їжу. І якщо їй дати те, що приваблює, але не дає користі, вона сама піде туди, куди треба господарю. От саме про це і піде далі мова. Мурахи не переносять різких запахів, але люблять солодке. Тому будь-яка пастка чи засіб, що містить солодощі, може стати для них спокусою. А восени, коли вже немає ягід і квітів, мурахи особливо голодні на такі речі. Тут і з'являється головна хитрість – використати те, що в кожній хаті є – варення, навіть закисле, старе чи засахарене. Бо для нас це вже сміття, а для комах – скарб. І саме це можна використати на користь собі. Багато хто, втомившись від навали комах, хапається за хімічні засоби. Але досвідчені городники знають: після таких препаратів земля втрачає мікрофлору, гинуть дощові черв'яки, а користі мало. Шкідники через деякий час повертаються, бо хімія їх лише відлякує на короткий період. Натомість народні методи діють м'якше, але надійніше, вони не отруюють землю, а змінюють поведінку шкідників. Отож, коли мова йде про боротьбу з мурахами восени, треба згадати не магазинні засоби, а підручні матеріали, пляшку, ложку варення і трохи розуму. У кожного, хто має сад чи город, є власний досвід боротьби з цими мелкими злодіями. Хтось поливає гнізда окропом, хтось сипле золу, а дехто навіть ллє оцет. Але всі ці способи мають недолік – короткий ефект. Бо мурахи завжди повертаються, коли запах чи волога зникають. А от пляшка з варенням – це пастка, що працює сама, без постійного нагляду. Вона діє тихо, природно і без шкоди для землі. Саме тому цей метод вартий уваги кожного господаря, хто хоче зберегти свій город чистим, без зайвих витрат. Важливо також розуміти, що боротьба восени – це частина великого кола роботи на землі. Це не просто дрібниця, а крок до здорової ділянки. Бо мурахи й тля – це перша ознака, що в ґрунті щось не так, що баланс порушено. Тому, борючись з ними, ми не лише рятуємо рослини, а й допомагаємо землі відновитись. І коли навесні вона прокинеться, подякує нам щедрим урожаєм.
Тож восени не варто чекати, поки все зав'яне і пропаде. Треба діяти одразу, просто із розумом, бо найкращі засоби – це ті, що поруч із нами, тільки треба вміти їх побачити. Іноді порятунок від великої біди починається з найпростішої речі – звичайної пластикової пляшки та ложки варення. Щоб позбутися мурах і тлі з городу восени, не треба купувати дорогі препарати чи прискувати все довкола хімією. Є спосіб, який перевірений часом і працює краще, ніж будь-який магазинний засіб. Усе, що потрібно, це звичайна пластикова пляшка, трішки варення та крапля терпіння. Принцип простий: ми не труїмо комах, а заманюємо їх у пастку, яку вони самі обирають. І коли вони туди потрапляють, вийти вже не можуть. Це природно, безпечно й ефективно, саме те, що треба для справжнього господаря, який цінує чисту землю. Почнемо з найголовнішого – як зробити саму пастку. Беремо звичайну пластикову пляшку, будь-яку, що є під руками, з-під води, квасу чи лимонаду. Головне, щоб вона була чиста всередині. Ріжемо її на дві частини, верхню частину з горлечком і нижню чашу. Потім вставляємо горлечко вниз. У нижню частину ніби робимо воронку. Виходить щось на кшталт пастки, куди можна потрапити, але важко вибратись. Саме така форма ідеально підходить для дрібних комах, які люблять солодке, адже запах приваблює, а слизькі стінки не дають вибратися назад. Усередину пляшки кладемо ложку варення. Немає значення, яке саме – смородинове, яблучне, абрикосове чи навіть старе закисле, що вже ніхто не їсть. Головне, щоб воно було солодке й пахуче. Можна розвести його з невеликою кількістю води, щоб запах швидше поширювався, а консистенція стала рідшою. Якщо додати трішки дріжджів або кілька крапель оцту, ефект стане ще сильнішим. Запах почне бродити, і це притягне комах здалеку. Мурахи, що завжди шукають солодке, швидко знайдуть джерело запаху, залізуть усередину і вже не зможуть вибратися. Пляшки ставимо біля кущів, на краях грядок, під деревами, біля мурашників, скрізь, де видно рух комах. Якщо тля вже з'явилася на рослинах, пастку краще поставити поблизу ураженої ділянки, бо саме туди мурахи ходять найчастіше. Увечері, коли повітря стає вологим, запах поширюється далі, тому найкраще виставляти пастки саме під вечір. Можна закопати пляшку частково в землю, щоб вона стояла стійко, або прив'язати до кілочка, щоб вітер не перекинув. Для більшого ефекту ставлять одразу кілька штук по всій ділянці через кожні 2-3 метри.
Це створює зону принади, куди мурахи спрямовують свої шляхи, залишаючи решту території в спокої. Уже за день-два можна помітити результат. У пляшках з'являються десятки комах: мурахи, тля, дрібні мошки. Якщо пастка заповнилася, її треба спорожнити, промити і залити нову порцію варення. Однієї такої пляшки вистачає на кілька днів, але якщо погода тепла, варто частіше оновлювати суміш, щоб запах не зникав. Через тиждень-два більшість мурах покине город, вони просто не знайдуть нової поживи, і їхні колонії почнуть переселятися геть. Для ще більшого ефекту можна комбінувати пастку з іншими простими засобами. Наприклад, навколо стовбурів дерев або кущів можна посипати тонкий шар кориці, соди або деревного попелу. Ці речовини мурахи не люблять і уникають. Дехто радить натирати стебла рослин настоєм часнику чи м'яти, бо сильні аромати збивають мурах із доріжки запаху, якою вони орієнтуються. Але навіть без цього пастка з варенням робить свою справу, поступово комахи зникають самі. Є ще один важливий момент: не варто одразу прибирати всі пляшки після перших днів. Восени мурахи діють повільніше, тому треба дати їм час. Залиште пастки на тиждень-два, і поступово вся колонія зникне. Коли побачите, що нових комах не додається, можна зібрати пляшки, помити і зберегти до наступного року. Адже цей метод багаторазовий, і матеріал дешевий, і зробити просто. Це та сама сільська розумність, яку цінували наші діди: нічого не викидати, усе йде на користь. Якщо город великий, можна зробити ще один варіант – підвісну пляшку. Для цього у верхній частині робляться маленькі отвори, щоб запах виходив, але комахи не могли одразу вибратися. Такі пастки зручно підвішувати на гілках дерев чи кущів, особливо біля смородини, малини, яблунь. Вони не лише ловлять мурах, а й частково відлякують ос і мух, які теж тягнуться на солодке. І все це без граму отрути, без шкоди для птахів і тварин, які живуть поруч. Досвідчені господарі помітили, що цей метод добре працює ще й тому, що знищує джерело живлення тлі. Без мурах, які доглядають за нею, тля стає беззахисною, і за кілька днів її кількість різко скорочується. А восени це особливо важливо, адже тля відкладає яйця на гілках і корі дерев, де потім зимує. Якщо зараз зменшити її чисельність, навесні вона вже не повернеться в такій кількості. Таким чином, ми не просто ловимо мурах, а й розриваємо весь ланцюг шкідників. Щоб пастка діяла краще, деякі господині радять додати в варення кілька крапель соняшникової олії.
Тоді рідина стає більш липкою, і комахам важче рухатись усередині. Інші використовують замість варення сироп з цукру та води, але кажуть, що запах варення сильніший і приваблює здалеку. Головне правило – не жаліти аромату. Чим солодше і духмяніше, тим швидше знайдуть пастку ті, хто шкодить. Так прості речі часто виявляються найрозумнішими. Пляшка, яка ще вчора валялася під парканом, сьогодні стає помічником у боротьбі за врожай. Варення, що зіпсувалось у банці, приносить користь. І в цьому є своя народна мудрість. Не потрібно великих грошей, щоб утримати порядок на землі, достатньо мати уважне око і трохи кмітливості. Бо земля, як і людина, любить турботу, але не терпить хімії та байдужості. І коли ми ставимося до неї з розумінням, навіть пляшка з варенням може стати зброєю проти найпідступніших дрібних ворогів. У кожному селі знайдеться бодай одна людина, яка скаже: «А я ще з діда-прадіда так роблю і не знаю, що таке тля». Бо старі люди мали свій підхід, вони дивилися на природу, спостерігали і помічали закономірності. Вони знали, коли мурахи піднімають свої купи, буде дощ. Коли тля лізе на верхівки, готується спека, а коли з'являється восени, чекай затяжної вологої осені. І хоч тоді ніхто не мав пляшок чи магазинних засобів, комахи не панували над городом, бо господарі вміли їх перехитрити своїми засобами. Колись, коли пластик ще не був таким поширеним, пастки робили з глиняних горщиків або скляних банок. На дно клали мед чи варення, розводили водою і ставили під кущами. Деякі підливали туди дрібку пива або квасу, казали, що запах бродіння збирає всю комашню з округи. Такі пастки діяли чудово. Вранці, коли господиня виходила в сад, у банці вже плавали десятки мурах, дрібних мушок, навіть ос. А що головне, без жодної шкоди для рослин і землі. Потім цю рідину просто виливали на мурашник або у відро з водою, і порядок. Є також давній сільський звичай – обкурювати дерева та кущі сухим полином або чебрецем. Ці трави мають сильний запах, який відлякує не тільки мурах, а й тлю. Увечері, коли немає вітру, підпалювали невелику купку трави біля саду, і дим повільно огортав дерева. Так робили не для показу, а з користю. Запах проникав у тріщини кори, де любить зимувати тля, і виганяв шкідників. Такий спосіб добре поєднувався з пастками, бо комахи, рятуючись від диму, потрапляли просто в солодкі пастки-домівки. Отак народна кмітливість працювала краще за будь-яку науку.
Ще один старий прийом – настій з попелу і мила. У відрі гарячої води розчиняли кухоль деревного попелу, додавали ложку господарського мила, настоювали добу. Потім цим розчином оприскували рослини. Він осідав на листках тонким шаром, і тля просто не могла чіплятися. Мурахи, втрачаючи пасовище, тікали геть. Але головне – усе натуральне, без хімії, без шкоди для рук і ґрунту. А хтось, навпаки, просто сипав попіл під кущі, знаючи, що мурахи не люблять ходити по сухому пилу. Так і виникали прості, але мудрі правила, які не раз рятували город від напасті. Наші бабусі не викидали старого варення, навіть якщо воно закисало. Усе мало своє призначення. Навесні на дріжджовий розчин для квітів, а восени на пастки від комах. І хоч тоді ніхто не називав це екологічним методом, по суті, воно й було таким. Вони знали, що природу треба не нищити, а направляти. Якщо мураха шукає солодке, дай їй солодке. Але так, щоб вона не шкодила. Якщо тля ховається під листям, створи умови, де їй буде незручно. Це і є справжня селянська мудрість – не воювати з природою, а домовлятися. У деяких селах досі використовують метод цукрових доріжок. Уздовж грядки насипають тонку смужку цукру або поливають солодким сиропом, а в кінці ставлять пляшку з варенням. Мурахи рухаються за запахом, збираються до кінця доріжки і опиняються в пастці. Проста фізика, ніякого чаклунства. Такі пастки ставлять особливо там, де росте капуста чи кущі полуниці, ці рослини мурахи дуже люблять. І хоч здається, що то дитяча забавка, результат вражає. За кілька днів кількість шкідників зменшується в рази. Звісно, сучасні господарі мають більше можливостей. Але навіть тепер, коли на кожному ринку продають отрути та хімікати, досвідчені селяни кажуть: не труй землю, вона все пам'ятає. Бо кожна крапля хімії, яка потрапляє в ґрунт, залишається там надовго. Потім цю воду п'ють рослини, нею живляться черв'яки, і все повертається до людини. Тому краще знайти простий народний шлях, який не шкодить ні довкіллю, ні людині. І саме пляшка з варенням – один із таких шляхів, що зберігає чистоту і працює безвідмовно. Є багато історій, коли цей спосіб рятував город буквально за тиждень. Одна господиня з Полтавщини розповідала, як у неї тля за тиждень обліпила кущі троянд. Вона не мала часу купувати засоби, зробила кілька пасток із пляшок, налила варення, поставила під кущами. Через 2 дні квіти знову дихали, а під пляшками суцільне море комах. А ще через тиждень мурахи зникли зовсім, бо їм просто не було сенсу залишатись.
І без жодного порошку, казала вона з гордістю. Таких прикладів безліч, і кожен з них підтверджує, що старі методи іноді кращі за новітні винаходи. Народ також помічав, що мурахи не люблять запахів деяких рослин: полину, календули, м'яти. Тому ці трави садили біля грядок спеціально, щоб створити ароматну огорожу. І навіть зараз, якщо висадити м'яту чи чорнобривці біля капусти або помідорів, тля зникає. А якщо поруч поставити пастку з варенням, то й мурахи туди підуть. Отак просто, без великих витрат можна утримати рівновагу на своїй землі. Різниця між старим і сучасним підходом у тому, що раніше господар спостерігав і діяв з розумінням. Сьогодні ми часто шукаємо швидкого результату, забуваючи, що природа не терпить поспіху. А старі люди казали: земля чує кожну руку. Якщо працюєш з нею по-доброму, вона віддячує. Якщо труїш, мститься. Тому й у боротьбі з комахами треба мати не злість, а мудрість. Не руйнувати, а врівноважувати. І пляшка з варенням – це не просто хитрість, а символ того, як проста людина знаходить мир із природою, використовуючи її закони собі на користь. Такі приклади з життя доводять, що народні методи мають силу не меншу, ніж будь-які новітні технології. Адже за кожним із них стоїть досвід поколінь, що жили в злагоді з землею. І поки ми пам'ятаємо ці знання, наші городи залишатимуться живими, а врожай – щедрими. І не треба ні дорогих засобів, ні хімії, лише трохи варення, пляшка та розуміння того, що навіть у дрібній комасі прихована велика наука життя. Отож, підсумовуючи все сказане, можна з певністю ствердити: у боротьбі з мурахами і тлею головне не сила, а розум. Осінь – це саме той час, коли треба діяти спокійно, виважено і послідовно. Земля вже відпочиває після літа, а комахи шукають місце, де пересидіти холод. І якщо зараз перекрити їм доступ до їжі, зробити умови для них непридатними, то навесні вони вже не повернуться. Простий метод із пляшкою та варенням стає своєрідним осіннім щитом для городу. І він не потребує ні коштів, ні особливих знань, тільки трохи старання і розуміння, як працює природа. Перевага цього способу в тому, що він не шкодить ні землі, ні людям, ні корисним комахам.
Бджоли, наприклад, не потрапляють у такі пастки, бо восени вони вже не літають за нектаром, а от мурахи і тля саме в пошуках солодкого. І тому пляшка з варенням для них стає спокусою, від якої вони не відмовляються. Якщо виставити такі пастки наприкінці вересня чи на початку жовтня, коли ще тримається тепло, але рослини вже відходять, ефект буде найбільший. До зими кількість шкідників зменшиться у кілька разів, і це відчутно полегшить роботу навесні. Варто також пам'ятати кілька простих правил, які допоможуть досягти найкращого результату. Перше. Ставте пастки в затишні місця, де мурахи вже проклали свої доріжки. Вони завжди ходять одними й тими самими шляхами, тому, якщо уважно придивитись, можна побачити стежку, якою вони рухаються. Друга порада – не жалкуйте варення, воно має добре пахнути, навіть якщо старе чи засахарене. Сильний запах – запорука успіху. І третє – не знімайте пастки занадто рано, нехай постоять до перших справжніх холодів. Тоді ви переконаєтесь, що проблема справді вирішена. Багато хто, хто спробував цей метод, дивується, наскільки він дієвий. Люди звикли думати, що якщо не застосовуєш хімію, то нічого не подіє. Але правда в тому, що природа сама знає, як утримати рівновагу. Варення для мурах – це пастка, а для людини – доказ того, що простота іноді розумніша за будь-яку складну науку. Бо в основі цього способу лежить спостереження. Мурахи йдуть на запах, шукають солодке, але не можуть вибратися з пляшки. І вся хитрість у тому, щоб дати їм саме те, що вони шукають, тільки так, щоб це більше не шкодило городу. Ще один важливий момент – чистота на ділянці. Мурахи й тля люблять захаращені місця, де багато листя, трави, залишків їжі чи прілості. Тому восени треба прибрати все зайве – опале листя, бур'яни, старі плоди, що лишились під деревами. Саме там зимують шкідники. Якщо це все вчасно зібрати і спалити або закласти в компост, можна позбавитись ще однієї причини їхньої появи. А пляшки з варенням завершують цю роботу. Вони добирають тих, хто ще блукає поруч. Не слід забувати й про те, що після кожного сезону варто перевіряти мурашники. Якщо вони поруч із грядками, краще переселити їх далі. Для цього не треба нічого знищувати. Досить перекопати місце або залити туди теплу воду з ароматом м'яти чи полину.
Мурахи не люблять таких запахів і самі підуть шукати нове місце. А от де стоїть пляшка з варенням, туди вони вже не повернуться. Таким чином можна створити для них невидиму межу, після якої город буде спокійним. Ще один корисний висновок: не треба чекати, поки проблема стане великою. Осіння профілактика – це найкращий спосіб уникнути мороки навесні. Адже тоді, коли все тільки починає рости, ніхто не має часу ганятися за мурахами чи оприскувати рослини. Тому мудрий господар усе робить завчасно. І навіть така дрібниця, як пляшка з варенням, восени грає велику роль, бо саме дрібниці формують порядок на землі. Для тих, хто має великий сад, можна порадити ще одну хитрість – розвішувати пастки на деревах. Це особливо корисно для яблуні й вишень, адже тля часто ховається у тріщинах кори. Якщо підвісити пляшку на гілку, вона буде працювати навіть у дощ. І тоді не потрібно нічого поливати чи оприскувати, пастка сама зробить свою справу. Коли ж приходить холод, досить просто зняти їх, промити і сховати до весни, а навесні повторити. Цей метод не вимагає витрат, але приносить стабільний результат. Наприкінці хочеться сказати найголовніше: земля любить дбайливі руки. Вона не терпить крайнощів, ні байдужості, ні агресії. І коли ми звертаємось до природи з повагою, вона віддячує сторицею. Варто тільки знайти правильний підхід. І цей простий спосіб із пляшкою та варенням не просто засіб боротьби зі шкідниками, а приклад того, як людина може жити в гармонії зі своєю землею. Без отрути, без поспіху, але з розумінням і любов'ю до кожного клаптика городу. Отож, якщо ви восени бачите, що мурахи знову з'являються, не поспішайте за хімікатами. Подивіться на свої полиці, знайдіть старе варення, візьміть кілька порожніх пляшок і зробіть ці пастки.